Вчора ночі мені так от прийшло осознання того, скажімо так, що я реально вдячний за те, що я зранку можу проснутися. Я зранку просипаюся і я дякую за те, що я можу проснутися і щось робити. Наприклад, робити і двигатися до своєї цілі. Тому що коли ти думаєш про саму ціль, тобто, щоб уже її достигнути, ти вигораєш. А коли ти думаєш про те, що круто, я проснувся, і я просто можу діяти і просто робити. Я йду і записую пісню, я йду і тренуюся, я йду і треную гітару там, да. Я йду там займатися спортом, тайським боксом, я йду там варити кушать, тобто йду там шукаю продукти, там общаюся з клієнтами. У мене прекрасна робота, я дякую за таку прекрасну роботу, що мені не треба нікуди зранку вставати в 5 ранку, оце збиратися, дощ, не дощ, тобі треба йти. Нема такого, ти прокидаєшся, коли хочеш, і, в принципі, робиш, коли хочеш. Це класно, це класно. Тобі подобається ця робота, тому що вона навіть не робота, вона просто як прикольне таке заняття, можна сказати. Я вдячний за те, що я можу відчувати вкусну їду, я можу насолоджуватися. Я вдячний за те, що мені не потрібно нікуди поспішати. Я просто можу насолоджуватися і все. Я вдячний за те, що Бог створив жінок, за те, що я теж можу насолоджуватися, за те, що я насолоджуюся навіть спілкуванням з ними, просто поряд знаходженням. Такі прості речі навіть мені дають насолоду. Я вдячний за те, що йде дощ зараз. <laughs> Тому що я сижу вдома <laughs> і нікуди не виходжу. Я вдячний навіть за те, що в мене є прекрасна сестричка, якій я теж можу допомагати. Я вдячний за те, що в мене є мама. Звісно, ми, звісно, не часто з нею спілкуємось, але я вдячний, що ми спілкуємося. Все одно приємно.
Я вдячний, що я записую відеоролики <laughs> на канал. У мене є чим зайнятися. <laughs> Я вдячний, що я можу розвиватися далі і можу вчитися. Вдячний за той опит, який я познав. Вдячний за той опит, який ще не познав. Вдячний за той опит, який я вже пізнаю зараз. Вдячний за те, що в мене є свобода і я можу робити любі практики, які я хочу. Говорити все, що я хочу. Відчувати те, що я хочу. Наблюдати за собою. Вау. Я вдячний за те, що я все зі своєї квартири винесу нахрін. <laughs> Всі меблі, всі цей. І зроблю собі крутий ремонт. Зроблю, навіть не зроблю, я вже роблю. Я вже роблю уют собі вдома. А все почалось з того, що мені трошки не сподобалась моя постіль. Ну, то, що ми зламали диван, і мені тепер спать немає, як воно клоне мене тільки в одну сторону. І, коротше, <laughs> не прикольно. Ну, я вдячний за той опит, тому що без того опиту я б не думав про те, що я хочу все виконати і зробити по-новому. Я б не знайшов речі, які я хочу купити, щоб замінити це все зі старого на нового. Я вдячний, що я живий. Я можу жити, проживати цей опит. Я вдячний за те, що всім завжди хватає грошей. Я вдячний, що всім завжди хватає одягу. Я вдячний за те, що всім всього уже на цій землі хватає. Просто я це бачу. Круто. Я люблю своє життя. Я люблю своє життя. Воно прекрасне. Воно чудове. Воно найкраще. Блін, це класно. Я люблю своє життя.
Кайф.